Дівчата у неперевершених вечірніх сукнях, хлопці у фраках та навіть у білих рукавичках. двадцять п'ять пар дебютувало на паркеті Палацу творчості дітей та юнацтва. Усі вони – старшокласники навчальних закладів міста, які не займаються танцями професійно. Та за місяць тренувань під керівництвом хореографа Дмитра Баранцова зуміли навчитися кільком історичним бальним танцям. Полонез, падеграс, гусарську польку виконувала молодь на весняному шкільному балу. Хвилювань не приховували, адже це перший у їхньому житті бал. Захід відбувається уже третій рік поспіль за підтримки управління освіти, культури і туризму Хмельницької міської ради.
Це була ініціатива саме учнівського самоврядування, саме учнів, які прийшли з такою пропозицією. Історичні танці – це дуже цікава тема на сьогоднішній день, і виникла в них така ідея, і тому ми з захопленням її підтримали, знайшли людей, знайшли способи, кошти, підтримали, і таке в нас свято гарно вийшло.
Вболівали за дебютантів рідні та друзі. Їх згодом запросили у танок. Ми, в свою чергу, теж долучилися до загалу, аби відчути атмосферу балу. Під керівництвом балетмейстера крок за кроком вивчали нескладні рухи. Кілька хвилин тренування і ось танок готовий.
Скажіть, будь ласка, чи важко навчати молодь, яка ніколи не танцювала?
Не важко. Головне, щоб у них було бажання танцювати. Тоді не важко.
За словами хореографа, важливо учнів навчити правильної постави, адже витончена грація та аристократичні манери – головні умови будь-якого балу.